Вернемося до будинку. Металопластикові вікна, фундамент бутовий камінь, стіни цегла. Я вам з Google карти витягну фото будинку і покажу, в якому він виді був десь приблизно 2 роки назад. Горище таке височезне. І що саме головне, що тут лежить рубіроїд. Цей взяли кізяки коров'ячі, ні, конячі, потім глина, сіно, все це діло калампуць, калампуць, калампуць. Так, що, вітаю вас, шановні глядачі. Розпочинаю вам відеопоказ будиночку, який знаходиться в місті Яготин. Будиночок цікавий, заслуговує уваги і багатьом кому він сподобається. За моєю спиною ви бачите таку сіреньку мишку, бо він не пофарбований зовні, але він утеплений, він цегляний, він з усіма комунікаціями. ГАЗ, електроживлення, каналізація, водопостачання, криниця, вхідний погріб, 3 ізольованих кімнати, прихожа прохідна, санвузол в будинку, місце хороше. Але ж ви, як завжди, зараз куча коментарів напишете і хейту, що ні, місце не хороше, ви тут ніхто не був, але коментар, понятно, що ставите такий, що на голову не налазить. Хвалю. Пишіть коментарі тільки ті, які відповідають реальності. А люди, яких ну, є бажання щось, якусь дурницю написати, я вас теж вітаю. Але ну, давайте будемо реалістами. Можна писати за хороший чи поганий коментар тоді, коли ви будинок бачили. Що ж, ладно, це така вступ цікавий. Отам господар Міша займається, каже, ти з мене на інтерв'ю жодного слова не витягнеш. Сусід каже, давай ми несемо гориш, крякнемо, тоді я тобі буду скільки розказувати, що ти мене не зупиниш. Господі, думаю, тут сонце скоро зайде, поки я могорич припру, поки все покажу, то це буде довга історія. В общем, вирішив, що буду сьогодні вам будинок показувати сам. Чуть-чуть про будиночок уже розповів. Беру в руки камеру і все вам показую. Нахожусь в тупіковій вулиці, зараз теж покажу. До вас прохання поставити палець вгору, написати коментар, не менше 5 слов, і підписатися на канал. І всі будинки, які в мене є на продажі, хороші, погані, дешеві, дорогі, всі будуть на даному каналі. У кого є будинки в Київській області від міста Яготин на відстані до 100 кілометрів, будь ласка, звертайтеся, буду вам допомагати. А зараз розповідаю про будиночок. Так, ну що ж, глядачі, будемо вам все показувати, все розказувати. Надіюсь, вам сьогодні будиночок сподобається, тому що тут є чому подобається. Перше, от туди виїзна дорога.
Вона насипана, по ній є водопостачання, по ній є газопостачання, по ній проходить електроживлення і по ній проходить швидкісний інтернет, тобто волоконний. Сусіди всі проживають як по лівій стороні. Вон сусід на дорозі стоїть, помашем ручкою. Чоловік нам головою привітався, значить все добре, не наб'є мене. Нічого, коли буду приїжджати, будете знати, що це я. По правій стороні туди тупічок. Туди вже їздять тільки свої, і по цій вулиці їздять тільки ті, хто проживає на даній вулиці. А ще, що саме цікаво, там в кінці є така невеличка-невеличка гірка, горочка, на якій я в дитинстві катався на санках. А хто уважний глядач мого каналу, колись у мене на відеоогляді був ось якраз той будиночок, що я вам показую зараз на камері. Будиночок, який я вам показую, він цікавий тим, що в нього під будинком стоїть почтовий ящичок. І номер будинку не скажу, а то суєварні люди не захочуть його ще купувати, не доведи Господи. Площа подвір'я все разом 10 соток. Приватизовано. Трошки згодом зайду в будинок, вам покажу документи. Перед будинком є де припаркуватися. Вуличка, правда, не сильно така, щоб широка, ну, метрів 9, мабуть, є. От при заїзді на подвір'я я б, звісно, обов'язково б зробив би собі отут навіс. Тому що цей навіс не закриває вікно. Припаркувався, тут би перед будинком можна було б откатні ворота в ліву сторону зробити. І, будь ласка, без ніяких проблем. Приїхали, кніпочку кльос-кльос, ворота трин-тин-тин-тин, од'їхали і все хорошо. Тут у господарів, не знаю, чи була машина, мені не сказали. Давайте вернемося до будинку. Металопластикові вікна, фундамент бутовий камінь, стіни цегла. Я вам з Google карти витягну фото будинку і покажу, в якому він виді був десь приблизно 2 роки назад. Другий поверх при бажанні можна зробити як зоною релакса для молоді. Ну, це кожному своє і далі по суті. Будинок утеплений пінопластом п'ятеркою, зверху поштукатурений і сіткою. Фундамент у нас подвір'я трошечки під наклоном. Ось наші любі сусіди, друзі і власники ходять, ждуть, поки я з відео розберуся. Що ви головою машете? Я ось тут по бутилку збігаю, зараз як засядемо, так <laughs> Міша мовчить, сусід жде, коли вже я свої слова здержу. <laughs> Ладно, то все шутки. Так, по будинку з даної сторони. До основного будинку, як завжди, люди добудували веранду. Коли вони... А, ні, не, навірно, я збрехав, нічого ніхто не добудовував. Судячи по фундаменту, тут немає стика, значить будинок відразу будувався в тому вигляді, в якому він є. На жаль, Міша підсказати точно не може, бо він хоч і власник.
Сусід каже, що совместно.
Кажуть, що робили все разом. Що ж, так як подвір'я трошки під наклоном, видно, що поверхня уходить в сторону річки. Я зараз вам покажу, що тут неподалік раніше ще була річка, і є її видно. І у нас вхід в будинок трошечки по сходах. Перед самим будинком у нас є господарський блок. У ньому є вхідний погреб, два входи. Зараз також все покажу, і горище. Отут, до речі, кусочок шиферини треба буде поміняти. Або просто вітрову планку прибити, щоб виглядало дуже класно і симпатично. Давайте обійду будинок з іншої сторони. А з іншої сторони, на що хочеться звернути увагу. Перше, ось тут приямок комунікації, це вода заведена. І вода тут заведена так, що тут вистачає місця для того, щоб встановити насос підвищення тиску. Це хто хоче водопроводом користуватися більш так посилено. А раніше люди користувалися водою з колодязя. Колодязь повністю в бетонних кільцях, і поруч з колодязем теж є приямок, у якому також була насосна станція. І він доволі такий, цей приямок немаленький, там є де розвернутися. Я вже кругом свого носа всунув. Ну, любитель я такий. Кому не подобається, що я кругом суну свого носа, така у мене робота. Так що не обіжаться. І ще можу вам сказати, що тут господар попередній був такий, дядько цікавий. Значить, він прямо із приямка водопровода вивів вон чорну трубу ПВХ і наливав воду. І мало того, що він наливав. Так, чоловік ще заморочився, ще ось сюди вивів електроживлення, включав і підігрівав її. Ну, молодець. Ладно, ми нам будинок треба продавати, душ то розбереться. А, до речі, у душі навіть забетонірована підлога і виведене водовідведення. Молодець. <clears throat> З цієї сторони, коли підійшов до будинку, ну, те, що утеплений, зрозуміло, те, що вікна двохкамерні, вже зрозуміло, а ось з цієї сторони виходить кухня, і на кухні у нас встановлений газовий котел, газова колонка, витяжка зонд над газовою плитою, а четверте не знаю. Хто знає, що четверте, напишіть в коментарях. Забув ще сказати, що від дороги встановлений бетонний секційний забор. Його, до речі, якщо розмалювати, то він виглядає супер-супер кльово. З цієї сторони виноград, ох, цей виноград, падлюка затуляє вікна. У хаті так темно, кажеться, що я зайшов, думав, де мені ліхтарика взяти. Ну, то таке. Давайте пробіжусь зараз на горище. На горищі вам покажу горище. Сходи, по яких я йду, вони доволі такі надійні. Воля, горище. Таке височезне. І що саме головне, що тут лежить рубіроїд. Молодці, це як на сьогоднішній день гідроізоляція або гідробар'єр. Я ходив, до речі, тут придивлявся, по тій частині все супер, а по цій частині все ж таки, коли дуже уважно придивився, то знайшов он місце. Ну, блін, ну полежіть ви нахльост трошки більший.
Господи, боже мій. З цієї сторони таке чувство, вроді спеціально теж взяли, нахльост не положили, потім ще взяли щось піддерли. Ну тут, слава Богу, я все обдивився, повністю пройшовся. Тут дерев'яне перекриття над будинком. Це називається дранка або толока. Раніше там, знаєте, люди собиралися, крякнули нормально бухлішка цей. Взяли кізяки коров'ячі, ні, конячі. Потім глина, сіно, все це діло калампуць, калампуць, калампуць. Потовкли по перекалашматили і помазали. Ладно, про толока окрема тема. Хто захоче, той подивиться, що таке толока. А ми далі, далі, далі. Що, спускаємося до будинку. До речі, хлам, який ви бачите, він весь прибереться. І не треба писати коментарі, да тут захламлено. Я вже не можу, мене вже нервів не вистачає. Прибере чоловік, нічого страшного. Я вже скоро що? А, стоп, забув сказати. Веранда. На веранді також поміняли новий металопрофіль, положили. І он туди, як ми бачимо, то все їхня земельна ділянка. Правда, тут труби видно. Нічого, зараз спущуся, покажу. Так, дядя Міша, що ви так і проситеся, щоб я вам мікрофона вліпив? Чого? Давайте трошки щось розкажете, чи ні?
Так а що я можу? Так, а що я можу розказати? Все ж тут я не живу.
Дядя Міша, добрий день.
Добрий день.
Я вас поймав, змусив і заставив. Якщо треба від вас розписка, що я ізверг, можете так і сказати, Рома ізверг, заставляє мене людям щось розказувати.
Да-да, витягує слово. Да.
<laughs> Так, пан Михайло, значить, давайте трошечки допоможете все ж таки розповісти. Я тут знаю, що у вас ось вхідний погреб, господарський блок на два входа. Тут хазяйство раніше було.
Було хазяйство, да.
Так, і в нас ще, по-моєму, горище там же є. А я туди якось і не заліз, і не заглянув.
Там таке трошки.
Що це в нас перше? Каналізація чи ні?
Нет, это канализация дальше.
Каналізація далі.
Там это была яма.
А це що?
Это.
Ага, ну ладно, вже і нема.
Вже немає, її присипали вже эту яму.
В колодязі не знаєте, скільки води?
Не знаю, десь, наверное, ну є вода, скільки вода. А.
Є, ну не знаю скільки.
Да-да.
Так, добро, спущуся, покажу людям погріб. Тут є світло вкил-викил, бетонне перекриття, як на шиї, так і всередині. Стіни цегла, чуть-чуть підбілить і буде супер. Єдине, що я вже спускався робити фотосесію, погріб мені сподобався. Вон там є два душнички верхні, а от нижнього душничка немає. Для того, щоб цей погріб лучше просушувався, треба у ньому частіше держати відкритими двері вхідні. Да, дядя Міша?
Ну, зараз поки нічого ж в погребі немає, так що.
В погребі є сходи, доволі такі крутенькі, але ходити по них можна. Хто захоче, ще собі може зробити поручні, і тут можна взагалі бігати вверх-вниз.
Ну так, у мене у батьків сходи крутіші, ніж тут.
Да?
Да. Так, да, до речі, пан Михайло, вам великий респект і уважуха, що ви мене послухали, що ви навели порядок, що тут, от, повірте, люди добрі, поки чоловік займався документальними питаннями, то і пустив сюди, да, квартиранти трошки пожили.
Ну, жили квартиранти, да.
І, як завжди, після квартирантів чоловік все брав і вигрібав.
Ну і до цього ж, ну, трошки було запущено немножко.
Ну да, як завжди. А потім мені кажуть, що я на квартирантів наїжджаю. Що це у нас, літня кухонька?
Да, это летняя кухня, тут трошки немножко, конечно.
То те, що те воно все прибереться.
Ну да.
Зато тут стіни такі біленькі, більш-менш рівненькі, красивенькі, підлога бетонна. І я думаю, що може хтось тут захоче собі.
Это как кладовка там, да.
Ага, ну там світла нема.
Нет, светло есть тут.
Сейф продається?
Ну, можем продать. <laughs> А если клиенты будут. Ну,
Ніфіга собі! Ніфіга. Ох, ніфіга собі. Так, тут є де розвернутися.
да, тут инструмент был. А тут,
Ну, потолок невисокий, десь в районі 1,90 м, але все одно ходити можна.
ну, 2 метра десь.
Двохметрова сюди людина не влізе.
Ближе.
Ні, ні. Так, Міш, виходьте, не. О, так тут ще всередині вона підутеплено.
Да.
Ніфіга собі. А що це за бункер такий був?
Ну нет, кирпич тут была перестенка, просто утепляли.
Ага.
Уже теми.
Так, а ну до магазина скільки пішки?
5 хвилин.
5 хвилин. До школи так само, щоб ви розуміли, що школа поруч. Отут було хазяйство.
Да, тут было хозяйство.
І, що саме головне, що коли там, де хазяйство, пропадають доски, а тут, дивлюся, доска жива, вона не пропала. Ластівки отам жили, дивлюся, коли тут бігали птеродактилі. Так, цей сарайчик не буду показувати. Ось тут каналізація з будинку. Я заглянув, одне он лежить люк, і тут вона кругла, і більше всього, що викладена з цегли. І на вулиці ще є літній туалет. А от про городину, зараз про городину розкажу. Мене ви отам бачите?
Да.
Да? Шановні глядачі, розкажу один нюанс. Так як у мене є трактор, а я вам колись його вже показував, я десь зараз фоточку вставлю, як я недавно на тракторі мусор вивозив, там ухахатуватися можна. І я, як бивший тракторист, я вам скажу, що таких як я, напевно, треба трохи бити. Бить за те, що ми городи орали тільки в одну сторону. А іменно, ми за плугом заїжджали вверх, жик, і весь цей город ми нагребли на праву сторону. А тепер заставте любого тракториста, щоб він із знизу поїхав з плугом уверх для того, щоб город оттягнути туди. Це глобальна проблема. На даний час город, мало того, що він має ухил туди, то його ще трошечки на праву сторону натягнули. Може, знайдете якогось хлопця, який вам переверне в іншу сторону. Ну далі краще город орать звичайним мотоблоком. Про город розказав, ходімо до будинку. Міш, правду сказав чи ні? За город.
Так.
Так, ну бачите, хоч ви зі мною не сперечаєтесь.
І ось Міша був у мене тимчасово відеорежисером. <laughs> Що, пошли до хати?
Так.
Ну що ж, при вході в будинок ми маємо поміняні вхідні двері, які якийсь добрий пьосель погриз. Так, напевно.
Котик був, да.
Котик, ох і котику, аби ногті вицарапувати, щоб він менше над дверми іздівався. А? Не котик, а скотиняка якась. Чупакабра, блін. Гриз усе. О, Міша документи приніс.
Да.
Що ж, мир Божий вашому дому. Да, ви знаєте, при вході така верандочка немаленька, йоли-палки. О, а ну, Міш, не знаєте, скільки витрачували газу родичі?
По-разному, кто любит тепло, они немножко экономили.
Економили скільки приблизно? Кубів 400?
Ну, кубов 300, а квартиранты и 500, до 500 доходили.
Ну,
Но они там уже, квартиранты до 500.
да, согласен, согласен. Якщо в цьому будинку <clears throat> буде 500 кубов газу, то тут, я думаю, що точно за 20 буде температура держатися.
Да.
Тут, до речі, зараз покажу, і котел газовий поміняний, і газова колонка Фероліо там встановлена. І при вході, як бачите, є місце для прихожки. Отут, да.
То є, да.
У людей вбудована тут така шафа цікава. Ну, що характерно, я вам можу вже сказати. Я вже постукав по всіх цих стінах і можу. І оця перегородка, вона не капітальна, вона зроблена з двері. І так само оця перегородка, вона не капітальна, зроблена із дерева. Не з двері, а з дерева, деревини. І хто захоче кухню собі перепланувати, тут дуже багато руйнації робити не потрібно. А от ми попали і на кухню. За котел казав, за колонку казав, за витяжку казав. Ага, правильно, ще кислородний приход воздуха, і за цього четверта труба на вулиці стояла. Заведена каналізація, вона на вулиці, я вам показував. Тут встановлена пральна машинка, ванна, діючий туалет. Кому місця мало, зробіть перепланування. Все працює, можна заходити і жити. Коли квартирантів повиганяли?
Десь месяц назад.
Місяць назад.
Десь месяц, да.
Холодильник залишаєте?
Ну, это можно совсем все обговорить, да, можно.
Обговорить. Приходьте, купуйте, не торгуйтесь, оставляємо все, да?
Да. Да.
<laughs> Прийнято.
Можно мебель, все, что оставить.
Поняв. Що ж, по плануванню даного будинку я вам скажу, що тут будинок розпланований дуже цікаво. От ми попадаємо в таку верандочку. До речі, будинок будувався більш уже сучасного планування. Тут ніде посередині ніхто не ставив ніякого плити на дровах. Тому, хто захоче, може котельню собі обладнати на вулиці. Із даної прихожки ми попадаємо спальня 1, зала 2, спальня 3. Хто захоче, той туди й бігає. Давайте покажу вам, мабуть, саму більшу кімнату, залу. В залі тут не тільки коником можна бігати, можна двома кониками побігати.
Як от той вид спорту називається, що беруть між ногами таку палку, вставляють з головою коня і бігають як.
А, да-да.
<laughs> Цікаві люди. Ну нічого, у кожного свій спорт. Нікого не хотів обідати щойно. У залі три вікна. Тут глухе вікно, а тут чогось вікно однокамерне у залі стоїть. Тут вікно відчиняється, і це, мабуть, більша сонячна сторона, тому що, бачите, на вікні стоїть оця пленочка, яка захищає від сонця. Мабуть, тут влітку трошки жаркувато. Тут теж однокамерне. Ну, тут глухе вікно. Але бетонне підвіконня. Труби металеві, це не дирка. Це просто щось потекло і накапало. О, магнітола є. Слухайте. Магнітофон залишається?
Да.
В подарок новим власникам.
Бонус, бонус.
Бонус.
Да.
Ну, стінку хто захоче. Це зараз вже стінки не в моді. Підлога дерево. Висота стелі десь гляну по техпаспорту. З лівої сторони кімната. Ну що, односпальне, двохспальне ліжко стоїть. Віконце.
По-моему, відкривається, я вже не пам'ятаю.
Шпалери, правда, треба переклеювати. Але видно, що стеля ніде нічого не протікала. І ще одну кімнатку вам покажемо. Ну, ця кімната здорова. Тут дуже велика кімната.
Ну, квадратов 15, наверное, десь є, да.
Ось можна побачити, що трошки колись. А, ні, так тут це штукатурка лопнула. Угол трошечки, може, й дав якусь просадку, ну, взагалі не катастрофічно. Тут шпалери кажуться темними, але щоб я побачив десь якусь плесень, я її не бачу. Вікно також відкривається. Тут вікно теж однокамерне. Набрехав я з самого початку. Вікна всі однокамерні. Десь декілька стоїть двохкамерних. Вон там та балалайка нас зараз показує, і нас добре з вами чутно. Значить, у нас район називається Лісняки, місто Яготин, вулиця Будівельна.
Так.
Пішки до вокзалу скільки йдете?
Ну, до 20 минут.
До 20 хвилин. До першої школи скільки?
Минут 7, наверное.
Да, перша школа тут дуже близько. Магазин теж поруч.
Ну, магазин був, а зараз трошки його, ну, не знаю, прикрили рибоньку.
І не один, до речі. Рибоньку закрили? Серйозно?
Да. Именно, ну, написано продукты, может быть, кто-то другой заселился.
Анжела Борисівна, ну що це за діла?
Да.
Значить, все, що ви побачили на відео, все, в принципі, залишається. Окрім холодильник ви планували забрати, да?
Ну, подивимось, да і все, що, может быть,
Холодильник і пральну машинку. Вона робоча ж?
пральна машинка робоча.
Робоча, да?
Так, котел зареєстрований.
Да, все зареєстровано.
Все зареєстроване. Ми будемо продавати хату, я пробіжуся, газ, світ, водопровод людям, соберу довідку, що немає боргів. Правильно?
Угу.
Спадщину ви вже оформили?
Так, це давно вже.
Да.
Вже десь як рік.
У вас кредитів, штрафів, арештів, заборон нічого немає?
Ні.
Немає. Коли останній раз правила нарушали дорожнього руху?
Правила?
Да.
Та давненько, десь, когда в первый год, наверное, где-то лет года 4 назад, наверное.
Давненько? О, я на прошлому тижні зразу два поймав.
Года 4 назад. <laughs> Не, не, года 4 назад, да. Превышение скорости, да.
А в мене недавно друг каже, по населеному пункту замість 50 їхав 150, 1700 штрафу.
А один раз це було даже це, їхав десь зранку чи щось таке, так поліцію подрезал <laughs> утром.
О,
Опа, и они, иди сюда.
вау, понятно. Так, ну що ж, в принципі, глядачі, ми вам все розповіли. Ціну, коли ви прийдете дивитися будинок, у мене будуть ключі, я вам буду відкривати його, показувати. Коли ви захочете побалакати за вартість будинку, я вам дам номер телефону Міші, і ви з Мішею будете далі домовлятися за вартість будинку. Так і домовились?
Да.
От і домовились. Все. В общем, кому цікаво, хто дивився до цього моменту, всім дякую. Далі буде фотосесія, а ми будинок виставляємо для вас на продаж. Кому цікаво, приїжджайте і дивіться його. Правильно?
Так.
Да, і ще забув сказати про батареї. Є батареї металеві і є чугунні. Але у будинку будинок повністю в жилому стані. Косметику всередині зробити. Але нема таких будинків, щоб зайшов і все по-своєму.
Так.
Правильно.